Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наше заняття. Ми вже розглянули динаміку елементарної дії і навчились будувати по моделі стверджувальні, заперечні і питальні речення, і ви помітили, що незалежно від того, чи речення стверджувальне, чи воно заперечне, чи питальне, колір зберігається у будь-якому випадку. У задумі це блідорожевий, яскраво-рожевий, фіолетовий та рожевий колір. У дії це помаранчевий. Коли ми говоримо про продовженість дії, це коричневий, результат зелений і зміна результату червоний. На даному малюнку є ще одна стрілка синього кольору, яку ми ще не розглядали. Ця стрілка, тобто стрілка синього кольору, використовується для опису тих дій, які констатуються як факт, чи описують дії, які відбуваються з певною періодичністю. Що це за дія? Це, наприклад, те, що ми робимо з вами кожного дня, вечорами, кожного ранку, на вихідних, часто, рідко або навіть ніколи. Наприклад, якщо сказати «я читаю цю книгу кожного дня», ми будемо використовувати синій колір. І так, починаємо із займенника I і, рухаючись по синій стрілці, будуємо речення. I read this book every day. Я читаю цю книжку кожного дня. Також замість слова «кожного дня» можна використати часто, зазвичай, завжди, вечорами. У нас є цілий список таких слів і словосполучень, з якими ви зможете ознайомитись. Єдиний нюанс, який потрібно запам'ятати, що із займенниками he, she, it до дієслова синього кольору додається закінчення s. І розглянемо ще декілька прикладів. Наприклад, ми читаємо цю книгу кожного дня. We, рухаємось по синій стрілці. We read this book every day. Ти читаєш цю книгу кожного дня. You read this book every day. Вони читають цю книгу кожного дня. They read this book every day. Він читає цю книгу кожного дня. He. Рухаємось по синій стрілочці і вже до дієслова read додаємо закінчення s. He reads this book every day. Вона читає цю книгу кожного дня. She reads this book every day. Важливо пам'ятати, що синій колір відповідає за дію, яка відбувається кожного дня, часто, постійно і так далі. Для того, щоб сказати «я не читаю цю книгу кожного дня», ми повинні використовувати чорний пунктирний прямокутник, у якому є заперечна частка not.
І ми бачимо, що синя стрілка не пересікає пунктирний прямокутник, але для цього випадку у нас є пунктирна синя стрілка, яка веде нас до синього трикутника, у якому написано do та does. Do ми використовуємо для займенників I, we, you, they, і does ми використовуємо для займенників he, she, it. І так, розглянемо приклад. Я не читаю цю книгу кожного дня. Будуємо речення I. Рухаємося по синій стрілочці і переходимо на пунктирну синю стрілку. I do not read this book every day. Я не читаю цю книгу кожного дня. Далі ми не читаємо цю книгу кожного дня. We do not read this book every day. Далі ти не читаєш цю книгу кожного дня. You do not read this book every day. Вони не читають цю книгу кожного дня. They do not read this book every day. Він не читає цю книгу кожного дня. He. Рухаємося по синій стрілочці, переходимо на пунктирну синю стрілку і вже використовуємо does. He does not read this book every day. І вона не читає цю книгу кожного дня. She does not read this book every day. У випадку he does not read this book every day та she does not read this book every day закінчення s ми до дієслова не додаємо, оскільки ми використовуємо does, де вже є закінчення s. Коли нам потрібно поставити питання, то ми робимо це наступним чином. Наш смайлик уже стоїть у пунктирному чорному прямокутнику. І для того, щоб поставити питання, нам потрібно почати із синього трикутника, де ми бачимо do та does. Ти читаєш цю книгу кожного дня? Do you read this book every day? Ми читаємо цю книгу кожного дня. Do we read this book every day? Вони читають цю книгу кожного дня. Do they read this book every day? Він читає цю книгу кожного дня. Does he read this book every day? Та вона читає цю книгу кожного дня. Does she read this book every day? А зараз приступайте до виконання завдань, і ми зустрінемось з вами у наступних уроках.